Блін, як же оці ви ТЦК і мусора всіх заїбали, поняла? Нам одні других кришують, треті других на м'ясо посилають, четверті ще щось. А ці тупо на цьому заробляють. Ви розумієте, нам вороги не потрібно, ми самі зсередини себе скоро з'їмо просто в хламіну. Треті, четвертих щось хуєсосять за те, що ті в Європу виїхали. Ті там хуєсосять, що ти не на фронті, а не на фронті, чого ти, блін, не помер. А якщо ти помер, то де ти помер? Понімаєте, що відбувається? Ось дивіться, вже підтверджений факт, що в Харкові настільки ТЦКшники і мєнти, в тому числі ж, у них руки розв'язані, приймають в бус від 5 до 10 тисяч доларів. Кажуть, даєш зараз 5 тисяч, 10 тисяч доларів, відпускаємо. Не даєш, все, ми тебе відправляємо. І не важно, їм похер куди, у них зараз бабки, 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 розумієте? Квартири продають люди, машини продають. Що саме цікаве, вони тільки з буса випускають, десь ти погуляв, знов тебе зловили, опять та сама історія. Без принципів люди, без нічого просто, розумієте? Я одне не розумію, як до вас не доходить, що ми скоро як повбиваємо всі один одного, це просто як вбивство один одного вже називається. Хто залишиться в країні, хто буде займатися взагалі економікою, хто взагалі в країні залишиться. І я не знаю, чи перший раз людям, ну, напевно, перший раз людям в руки потрапляють такі гроші, це про ТЦКшників, про ментів, що вони там 5 копійок позаробляли, ну нехай не 5, заробили грошей, ви ж їх витратите, поняли? І у вас же прибутку такого не буде, ви навіть не знаєте, що з ними робити, де їх вкладати, що, ну, типа, що з ними далі робити. Ви сядете на жопу, і у вас за плечима купа крові, руки в крові і так далі. Я розумію, що нам потрібна мобілізація, що пацанів на фронті треба змінювати, це дуже важливо, але не такими ж методами. Там пацани на фронті і дівчата воюють, я все знаю, це я обобщаю просто, зрозуміло? Самі в шоці від того, що відбувається. Нафіга такі люди потрібні? Вони ж приходять, вони ж там прячуться, вони все ЗЧ тікають, вони на них куча грошей з бюджету йде на забезпечення, на зброю, на цю всю історію. Вони так підставляють наших ребят на нулі, що ви не уявляєте. Ви просто перетворили це в дебільний, їбучий бізнес ціною людських життів. Понімаєте, замість того, щоб це все спрямувати на допомогу Україні, армії, підтримки народу, їх реальній мотивації, показати, як це необхідно, як ви можете підтримувати, як ви можете піклуватися за людей, ви це все далі заганяєте в дирку таку, з якої вже, напевно, ну нема просто виходу. Немає виходу. Слухайте, у мене є реальна історія, де мій близький товариш загинув, покінчив життя. Покінчив життя через те, що його кошмарило ТЦК. Вони його зловили на вулиці, Почали його кошмарити, що ти тут ходиш, чим ти тут займаєшся. А він, по-перше, був волонтер, по-друге, дуже сильно своїми грошима допомагав. Почали його кошмарити, а у нього була депресія, йому було дуже важко. А це нікого не цікавить, взагалі нікого не цікавить, особисті проблеми і так далі. Він себе дуже погано почував, попросив в туалет, вийшов в туалет і все. Ну, я не буду розповідати деталі, бо, по-перше, TikTok заблокує, по-друге, ну, я думаю, це не треба тут висвітлювати. Але така ситуація, ви людей доводите, навіть вони ще не встигають в м'ясний штурм потрапити. Вам же ж все одно, де навіть людина потрапить і буде чим займатися. Покінчують з собою. Отака ситуація. Що буде далі взагалі? Що буде з нацією далі? Що вже з нами відбулося? От я ще раз вам повторю тезис. Нам вороги з вами не треба, ми один одного зсередини вже виїдаємо до печінок, до кишок. Чи ви не хочете якось з цим розібратися? Чи оці всі поліції, тцкшники, от ви ж мене дивитесь, я прекрасно знаю, що ви мене дивитесь. І в коменти дуже багато набігає, поняла? От теж ще одна проблема. Дивіться, адекватні люди, я знаю, тут у мене дуже багато серед підписників. А вони подивились відео, поняли, зрозуміли, висновки зробили, пішли далі, коменти не залишають. А дебіли, всі долбойоби, їм тільки дай змогу. Тому попрошу всіх адекватних, напишіть щось в коменти, свою думку, це дуже важливо. І з цими порозмовляйте в коментарях. Тобто тут вже злість бере нереальна на них. Нереальна просто. А з другої сторони, як вам донести, як до того самого Беркута, який тоді був на Майдані, щоб ви були з народом, бо вам далі не буде ніде жити, ніде ті гроші витрачати. От просто логічно з вами спілкуюсь. І чи вам взагалі спокійно будуть ті гроші? Ви ж розумієте, що ви той самий негативний персонаж убійця, яких ми дивились фільмів, яка у вас емоція про них була? Так тепер це ви. Більшість ТЦК і поліції отаким займається. В якихось областях теж вже факт доведено, що мусора отримують там по 2-5 тисяч гривень за те, що вони когось спіймали. І це офіціально, поняли? Це не оцей прикол, що їм хтось на лапу дає. Це у них офіціальна тепер така такса за пійманого. Я розумію, що нам треба статистику робити для Європи, що у нас тут щось збирається і так далі, щоб далі нам гроші надсилали і дерибанили ці всі надіслані кошти до нас. Але ж ви такий самий народ, кого ви берете і відправляєте туди. І ви не розумієте, що цей народ закінчується просто. Навіть не в тому плані по числам, по головам, вже морально і фізично закінчується. Блін, що треба зробити, щоб ви одумались взагалі і повернули в інакшу сторону? Я не розумію. Ой, чекаю, друзі, вас в коментарях, які у вас ідеї, мені дуже цікаво. На зв'язку, коротше. Слава українцям, які досі тримаються.